Прошу до вашої уваги, це досить простеньке буде відео про походеньки по будиночкам, досить закинутим. Зараз ви все побачите. Тому, хто кайфує від такого, прошу до перегляду. Вон там машина стоїть, ну і відповідно дорога. І ось так виглядає будинок в хащах. О, дивіться. Знаєте, що це? Пишіть, хто знає, що це. Оці, до речі, лавки, я їх майже всюди бачу. Ну, тобто дуже часто. Такі от лавочки. Теж досить цікава тема. Ось ці іграшки. Навіть в моєму дитинстві такі іграшки були. Чобот. Віник, чи що воно? І ось о, кріпова іграшка. <laughs> Жесть. Дивіться, це якась вирізка з газети тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Оце цікавенько. Тобто, не знаю, знаєте ви чи ні, під фотографії або під іконки підкладали. Я, якщо чесно, не знаю навіщо, газетки. Може, ви напишіть навіщо. Ну ось така ж тема. Вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Берегти кожну хвилину, слухайте українською. Це ка-, е, казка чи що це? Якась історія. Дуже цікаво. Ось що за сині для чекалди. Дивіться, який кувшинчик. Я там сказав випадково кувшинчик. Це глечик. Це вже типу як кувшинчик. Чи просто пляшка. Так хоч би не провалитись. Упс. В принципі, тут все як завжди. Була груба. І її розворотили. Все зруйнували. В принципі, це класика. Просто тупо класика для цього. Для таких будинків стареньких. Але ось, о, бачите, за шторкою, типу кімнатка була.
Ай, щас ноги поламаю собі. Бачите, ще така штука збереглася теж, щоб діставати м- ємкості, в яких готувалась їжа. Але знаєте, ці стіни несуть певну історію. Вони утримують поки що, поки природа не забрала своє, утримують той дух життя, в той же час смерті і такої мінливості. Тобто так, я кайфую від таких місць не лише з естетичного боку або історичного, а і певним чином філософського. Нічого цікавого. Упс, чуть не розбив скло. Ну і там, звісно, нічого цікавого, все як завжди, все порозбирали. О! О! Зацініть. Це ж нитка. Це хтось плів сам чи що, ну, робив нитку. Що з якоїсь рослини, да? Хто шаре, знає, розбирається в цій, цій штуці, розкажіть, що це нитка? Ну, справді цікаво. Все, елементи загрубки, мабуть, теж цікавенько. Ого, мухоловка! А, мухоловка! Жесть. Чайничок. Ось біля цієї груби е, лежак. Тут спали. Але цікаве, що фотографії, чи це <laughs> з газет. З газет. Це, типу, не знаю. Слухайте, це, це одна людина чи ні? Обличчя дуже схоже. Можливо, це, типу, була модель для реклам, типу, одягу. І вона тут жила. Цікаво, справді цікаво. Але прямо що над, над ліжком. Ну, як ви поняли, я тут на ліжку типу стою. А, вмикач. Ну все, світло є. Це прикольно. І оце ж вона. Це ж та ж сама людина. На Олімпійських іграх, чи це просто вона в такій кофті.
В будь-якому випадку це все цікавенько. Ось, бачите, фотографія над дверми. Виглядає теж досить кріпово. Який це рік, я, до речі, не бачу. То, а, дві тисячі перший. Це дві тисячі перший. Це двадцять п'ять років. Майже двадцять чотири роки. Тому тут жили люди, ймовірніше за все, останній рік життя це двадцять п'ять років тому. А ось це, бачите, зашторені іконки. Цікавенько дуже. Пишіть, в кого була така картина вдома. О, це той же самий хлопчик, який там уже доросліший над дверми був. А це над ліжком. А зараз ви побачите такий невеличкий фрагмент наших е, походеньок по селу Боротьба. Саме в цьому відео я не буду пояснювати, чому село називається Боротьбою. Там гарне, цікаве пояснення е, від жителів. В цьому просто таку маленьку затравочку. Колись я вам покажу більш детальне відео з тих місцевостей.
Тут реально хтось живе.
Да, я думаю, що тут реально хтось живе, бо дивись, Марко, тут асфальт. Тут асфальт. Тобто це асфальтова дорога. Зараз побачимо, куди. Головне, Марко, будинок знайти. Бо дорога то йде. Ну тут хтось ходив. Ну, ну да, бач, тут йдуть до себе додому.
Ого, скільки крапиви.
Ну, коротше, я не бачу сенсу йти далі, тому що будинок ось. О. Зараз. А ну стань.
Він розрабаний є. Він розрабаний є.
Тобто, ось все, що залишилось від будинку. Уявляєш, Марко?
Ага.
Це жестяк.
Це він розрабаний.
У мене теж.
Але ти бачиш, як щільно заростає все? Ну прям дуже щільно. М, Не знаю, кожних полметра дерево, наче, знаєш, ну маленьке деревце. Це приколи. Отут видно, бачите, горбочок. Вам це не видно, але я бачу горбочок. І бачу стопчики там. Тобто, е- оце, мабуть, тут будинок був колись.
Листок, тато, диви.
Ага, листок. Тобто там, по ідеї, теж, мабуть, якийсь був колись будинок, просто воно вже згнило в ноль, що ми навіть цього, типу, якісь умовні контури бачимо і все.